Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає оці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилась злива, розлились потоки, подули вітри і ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус кінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники. Коли ж Ісус зійшов з гори, за ним ішла слідом сила народу, і приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовив: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться. І він негайно ж очистився від прокази. Ісус промовив до нього: Гляди, не кажи нікому, іди покажися священникові і принеси дар, приписаний Мойсеєм їм на свідоцтво. Розважання. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Часто в нашому житті ми знаємо, як би мало бути, але живемо здебільшого інакше. Ми свідомі того, як мали б поводитися, але поводимося по-іншому. Розуміємо, як треба відповісти, але так не говоримо. Знаємо, що віра без діл мертва, але залишаємося на рівні слухачів закону, далеких від його виконання. Маємо усвідомити, що бути християнином – це не однохвилинна процедура, це не самі таїнстві хрещення і миропомазання. Також на першій сповіді християнство не закінчується. Це постійне зростання у Христі. Важливо, щоб ми не лише здобували нові знання про Бога і більшу правду про себе. Набагато важливіше, щоб ми все це застосовували в нашому житті. Адже слово, яке Бог нам промовляє в молитві, у читанні Святого Письма, живе і діяльне. Його слід відразу втілювати у своє життя.
Важливо вказати і на те, що Господь може промовити своє слово через різні засоби комунікації – інтернет, газету, радіо. Вслухаймось у слова, які Бог сіє в наші серця, і робімо все, щоб вони оживали в нашому житті. Бо лише коли так будемо діяти, збудуємо добру основу, збудуємо свій дім на скелі. Коли прийдуть життєві клопоти, ми зможемо стояти на скелі, якою є Бог. Владика Венедикт Алексійчук.